Чистота води у басейні є ключовим фактором для забезпечення комфортного і безпечного плавання. Тест смужки T S L двісті призначені для швидкої та точної перевірки наступних параметрів води. Активний кисень відповідає за дезінфекцію води. Загальна лужність впливає на стабільність P H та ефективність дезінфекції. Чому важливо контролювати ці параметри? Підтримання належного рівня активного кисню забезпечує ефективну дезінфекцію, захищаючи плавців від шкідливих мікроорганізмів, ефективно знищуючи бактерії та водорості. Правильний рівень P H забезпечує комфорт для очей і шкіри плавців, а також максимальну ефективність хімічних засобів. Стабільна лужність допомагає підтримувати рівень P H у межах оптимальних значень, що запобігає корозії та утворенню накипу на обладнанні. Оптимальні параметри води. Активний кисень три вісім міліграм на літр, P H сім і два сім і шість. Загальна лужність вісімдесят сто двадцять міліграм на літр. Інструкція з використання. Візьміть одну тест-смужку з упаковки, уникаючи дотику до тестових зон. Опустіть тест-смужку у воду басейну на глибину приблизно тридцять сантиметрів і тримайте її у воді протягом двох-трьох секунд. Уникайте утворення бульбашок навколо тестової зони. Вийміть тест-смужку з води і тримайте її горизонтально протягом п'ятнадцяти-тридцяти секунд, щоб дозволити реактивам реагувати з водою. Порівняйте кольорові зміни на тест-смужці з еталонною шкалою, що додається до упаковки. Визначте рівні кожного з трьох параметрів. Міри застереження. Зберігайте тест смужки у сухому прохолодному місці, подалі від прямих сонячних променів та вологи. Використовуйте тест смужки протягом терміну придатності, зазначеного на упаковці, для забезпечення точності результатів. Тест смужки для басейну три в одному T S L двісті від «Вікно в водний світ» – це незамінний інструмент для контролю якості води у вашому басейні. Вони допоможуть вам легко і швидко перевіряти основні параметри води, забезпечуючи комфортне і безпечне плавання для вас і вашої родини. Замовте свої тест-смужки сьогодні і насолоджуйтесь чистою та прозорою водою у вашому басейні.